Сьогодні вирішив зробити тачку на прокачку. Купив собі таку Toyota A E вісімдесят шість. Буду робити з неї дріфт корч. В гарному стані машина. Так, перше, що треба зробити, це її перекрасити. Є червоний колір, сірий і світло-сірий. Ну, я думаю, що можна... Во, в чорний! Чорний нормально виглядає. Плюс тоніровочку додати. Десь на п'ятдесят відсотків. Диски не буду перекрашувати. Залишу так. Нормально виглядає. Так, що тут можна поставити? Перше, це поставлю ходову. Тормоза поставимо обов'язково. Пружини і амортизатори для дріфта, стабілізатори, зменшення ваги обов'язково. Каркас не буду ставити. Цікаво, я якийсь обвеса немає. Ладно, залишу стандартний. І диски треба поставити японські, отакі з золотою серединою. Розмір дисків залишу такий, як є. Проставки тільки треба. Во. Шини для дріфта. Зроблю їх на сто дев'яносто п'ять і передні, і задні. Воно добре звучить. Щеплення поставлю гоночна трансмісія. Трансмісія для дріфта. Кардан, диференціал для дріфта. Тут все зроблю на максимум.
Звук тільки треба послухати. Не, ці глушителі якісь такі собі. Самий нормальний — це стандартний.
Waiting for my day when I'm playing sold out shows for a thousand faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh.
І що вийшло? А сімсот шістдесят два. А, ще ж можна поставити турбонадув. Ну, таку поставлю турбіну. Вийшло А сімсот шістдесят дев'ять.
There's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, so do me a favor, don't treat me
Ну нічого, хай буде. Цього достатньо.
flavors of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan with you, just go get your own tissue.
Так, в тюнінгу що тут? Опустимо давлення в задніх шинах. Розвал є. Вже готовий. Кліренс є, машина опущена.
That's it, the end of the sing along.
Передачі зараз треба буде перевіряти.
Trust me, there's nothing wrong. I just need to carry on, cause society's a myth put there to make you sit. Listen to what they give.
Ну, це вона на другій передачі роздає добре. А на третій вже не витягує. Треба зробити так, щоб вона витягувала на третій передачі. Так, головна передача. Збільшимо до три сімдесят п'ять. Попробуємо так. О, нормальна машина навалює. Мощності вистачає.
Так, треба телепортнутися на трасу, де можна добре дрифтанути, роздати бочком. Тут якраз і перевірю. Ну, непогано вона роздає, мені подобається. Але до іншого повороту не дотягую. Перекладка. Отут великий поворот. Може не дотягнути. А ні, дотягнула. І це просто затюнінгував стандартний мотор. Отут щось вже не дотягує. Ручничок. Стабільна машина. Старенька, але перекладка.
Ну, нормально вивозить повороти. Я сподівався на гірше. Так як вона навіть не дотягує до А вісімсот.
You have arrived at your destination.